Так, колеги, мої вітання. Сьогодні у нас задача перенести наших бройлерів в це приміщення, тобто половину. Із трьохсот штук, сто п'ятдесят штук. Це маленьке приміщення шість на, на, на скільки у нас? На два і сім. Витяжка зверху, ще витяжку не ставив. Поставив вже поїлки, сітку. Яму рішив на кусок О С Б є. Отак, клас і все. Як надо, як вичищу колись. О, о. Отак. Отак хай буде. Може ще трошечки. Ще трошечки цвину. О, туди отак. О. Красота. Яма закрита кусочком О С Б. Сітка кинута, сітка дванадцять п'ять на двадцять п'ять, толщина двоєчка начебто. Поїлки п'ять штучок. На сто п'ятдесят штук хватить. Бак вимитий. Що нема в мене урізки сюди, щоб автоматично вода додавалася, але раз у день прийшло в шланг, туди таку кинув, набрав. Ну поки так, бачите. Ще шлангу вода осталась. О. І все. Ні, так дирочку <laughs> прорізав. Ні, ось сюди прямо під, під штуцер, що воду набирати. Туди шланг кинув і все, і не треба тягати. І все туди буде текти. <clears throat> Так. Сітка поки збоку, це якщо для курей маленьких цыплят, несучок, ставиться. Ставиться, піднімається на бока. Ну, хто пам'ятає перед цим відео, той бачив. Купив такий собі обігрівач. Друг треба нагріти приміщення, він теновий. На два тени. Стоїть всередині вентилятор. Ну, ви знаєте, нагріва три і три кіловата. Ну, це виходить один кіло, один тен отдельно. Один, півтора, півтора кіловата, значить. Півтора, там один і шість кіловата. Але це таке, щоб нагріти приміщення перед тим, як заселять птицю. Птиця тоді буде сама вирабатувати. Бачите, один тен і два включається. І температуру накручиш, щоб як вони гріли. Так само всередині можна просто вентилятор, щоб ганяв воздух. Або так. Купив беушний, знайшов на Оліксі, було тисяча двісті за його. Сторгувався за вісімсот гривень. Але дивлюсь такий самий в інтернеті.
Є на його похожі аналоги. Це видно, чи оригінальний, чи майстер, чи ні. чотири з половиною тисячі. Ну і сторгувався за вісімсот, бо він беушний був. Такий апаратик. Ну, нагріває, ви знаєте, як час поробить, тут так в приміщенні тепло. Зараз постолим, поставимо, нальємо водички, е, включимо його, хай прогріває. Тут я зроблю, як в прошлий раз, листок півтора на півтора і виведу лампочку вниз, щоб ще птиця мала, щоб ховалася під, під той листок О С Б чи фанера, щось воно таке похоже. І встановлю вентилятор і переносимо, щоб було у нас тепло. Ну і все. А там погода, сонечко. Ночі показував. <laughs> На телефоні мінус п'ятнадцять градусів. Ну, а днем уже ж тепліше трошки. Мо мінус сім. Ну і все, погнали. Колеги, є на продажу така бочка двадцять п'ять кубів, метал п'ятерка, доставка новою поштою. І приїхала мені клійонка, те, що ми накриваємо сарай. Так, колеги, залишилося у мене трошки кукурузи, тонн шість. Пару тонн можу ще продати. Кому потрібно, пишіть у Viber. Ціна вісім тисяч тонна. І до підписчиків, хто де бере самі дешевші мішки. Можливо, хтось продасть сахарні. Купив би б. Напишіть мені у Viber нашу спільноту. Може, ще кому потрібно. Хто, кого є лишній, куплю. Тут у нас є пшеничка ще в мене. Небагато осталося, але є. Другий клас пшениця, дорога зараза, але на як стекло. Красота. Хліб є хліб пахучий. Це я роблю, трошки продаю корма для курей. І, і треба, щоб було. Перепілки, чуєте, як кричать, як дурні. У, у другому боксі. Тут вже бройлери, слідуючий перепілки, слідуючий ще утята. Так що так, пишемо в коментарях. Заходимо в нашу спільноту і погнали. Так що, колеги, поставив нову лієчку на наш супергранулятор. Класна штука, тільки маленька. Корм поки мелиться <laughs> для наших бройлерів. Бачите, скільки кукурузи. О, перед тим як молоть. Даже сімочка вже пішла, бачите? Добавляємо на сто кілограм, там півтора кілограма сімочки. Щоб жирне було. Ну ось так. Потихеньку.
Рубцями. І все буде добре. Поки відрозмішувач працює <laughs> на п'ятдесят кілограм, суперагрегат. Поки того ніяк не запущу. Не хвата часу, да й зима, треба трошки віддихнути, бо скоро опять забой. І опять буде важко. Так що, колеги, ото так. Работаємо, працюємо, підписуємося, ставимо лайкоси і погнали. Колеги, є і такі проблеми. Вирвало в двері петлю. То із-за того, що піднялася плитка при хорошому морозі і впирається в двері. І підірвало. А пол залитий там на десять сантиметрів вище по фундаменту. То треба так двері металеві зроблю і зроблю. А це кудись піде більше всього, що на окно десь пишемо. <laughs> Одріжемо, ставимо окна десь. Тепер бачите, аварійна ситуація. Ой. І таке буває. Так, що тут наші бройлери? Їх поменшало, заробив якраз вентилятор. Так, все, потух. Поробив дві минутки і виключився. Половину перенесено, бо не хватало вже місця суто, щоб до кормушок їсти, і вже все було забито. Ми їх перенесли, половина осталася тут. Забрав вже цю лампочку, що висіла туди в сарай, покажу зараз. Тепер бройлерам по кормушках хватить під'їсти. Воду випили, зараз воду долю. І їх так було багато, що вони срали і не співала сохнуть підстилка даже. Той раз я переносив, було два штуки в відрі, зараз три штуки. І забито все було. Чи... Ну, щось я не пойму. <laughs> Іначе не так було засрато, а тут, бачите, сире. Ну і при тому великий перепад температури. То на вулиці ночі мінус сімнадцять затягувало. Воно то сухе, сире зверху. Щось мене таке, таке не подобається, перенесли. Тепер, ой, ну, бачите, така наша корка образувалась, не співало воно сохнуть. Або перевернуть просто і зверху свіжою підсипати. Ну, мені подобається, вона вже мокра. А це означає, що до нас завітає кокцидіоз, якщо ми таке оставимо. Так що вичистимо.
І я думаю, такого вже не буде. Нема перенасичення вже такого поки що. Через десять днів вони опять оце все місто займуть. Зараз вони якраз сьогодні який у нас. Тоді був двадцять п'ятий, сьогодні десь тридцятий, тридцять перший день. Такі вже жопки, вже видно, що вже бройлер на бройлера похож. Красиве. Вичистимо і буде сухо. То я, звісно, було б, звісно, на три дні раніше, я то я вичистив був, постелив, але воно не співало навіть. Хоч і вентиляція працює, а не співає е, какушки висохать. Вони дуже перенасичення велике і дуже і зато підстилка була. Ну, зараз вже набагато буде проще. Все-таки, як не крути, сто п'ятдесят три штуки перенесли. По котельні. Сьогодні з утра розтоплював, ну, але укинув, але там бачу, три, три жаринки було, нічого. Розгориться і принести воду. Все, пошли туди сходимо, подивимося, що там робиться. Он як на стекло намерз льод, льод. Скільки льоду. Так. Що тут наше супер-пупер птиця? Ну, звісно ж, під лампочку, бо сарай ще холодний, не прогрітий. Бачите, тут набагато більше міста їм, чим у тому. Можна сюди навіть і більшенько перенести. Свіжа підстилка, але тільки зайшли он, і зразу ж сруть, і сруть, і сруть, і сруть. І вже свої обміни. Яка там температура у нас? сімнадцять і вісім. Лампочка там. Десь відстань метр шнур йде. Виходить і з віса. сімнадцять і дев'ять і вісімнадцять градусів. Було прихоплювала мене вода. Поки вентилятор не стоїть. Поки вентилятор у приміщенні ганяє оцей міні-дуйчик і підігріває на одній половинці. Ну, в принципі, мені це подобається. Кормушка стоїть, їсти насипано, води нема. Зараз попробую включити. Чого води нема? То, що замерзла труба, видно. І за того нема води. Зараз подивимося, чи появиться, чи ні. Даже мені інтересно. Ні, пойду в хаті набирати. А ні, пошла. Розморозився.
Бочка була вимита, але все одно на неї наліт є. Так що отак, а міг зробити тут дирочку, де кружочок, і вставити шланг, і не треба держати. Бачите? Кажіть, зупинись, перестань. <laughs> Все, налив їм більшу половину бачка, літрів тридцять. І хай тепер п'ють. Ой, а п'ють вони з великою охотою. Ну, часа два не було. Бачите, є безпір'я. Бачите, ще одна проблема, що їх багато. Ось на крилі от когтя подряпано. У майбутньому буде на тушці невеличкий слід. А це погано. Так як ми продаємо, а ми продаємо дуже гарну, смачну домашню курку під названням бройлер. Коп п'ятсот. Все, всі побачили, всі збіглись. Вони нап'ються, потім буде тут два-три буде біля поїлки, не більше. Це вже провірено. Так що головне, щоб була на постійній основі вода. Все. Ті <laughs> безпір'яні жопіки лежать. Я не знаю, чого їх так. Безпір'яні жопіки. А ти біля кормушки, все. Погнали далі. Обійдемо наше хазяйство. На вулицю прийшла жара. <laughs> Ну, в холоді мінус чотири пише, на сонці, я думаю, плюсова, бо розтаяло. Хоча там є де купатись. Так, слідуюча. Недалеко від каси. Тирса, від льоля корма. І наші. Ой, що це? Яєчко впало. І помнулося, дали під ленту. Супер перепілки. Не знаю, яйця такі грам від чотирнадцяти до шістнадцяти. Можна пробувати на інкубацію. На жаль, в мене немає маленького інкубатора, щоб попробувати. Ну, а так уже бачу, ці вже почали парувати непогано. Сіпають дівок. Ну, поки голов лисих немає. Ну, бачу, що стрибають. Процес потихеньку йде. Корм є, яєчка є. Должны на завтра приїхати сто штук взяти. І все в поряді. Ну, бачите, куди достають. Починають ленту розпаковувати. Ну, зарази малі. Скучно їм живеться, блін. <laughs> О, бачите, і парує. Стрибає. А за ленту прийдеться і виводить, щоб була з краю ставить. Бо всі помощники поможуть мені.
Ну, а це дівулі нанесли, є одна. Несе одне яєчко. Нема, наверное, сьогодні вам показати. Є на яйці кров, більше всього десь. А, ось. Десь щось нарушилось. І кожен день таке одне яєчко. Надо перебрати. І хлопці ще ніяк не заб'ю. Ну, хлопці ти вже поскубані, один одного оттовкли. Хто на скільки раз такі лисі. І сталося одна, о, тут уже нема куди сипатися. Розкидала в мене кроличка, кроленята. Після того, як я ото зняв, і зробила шкоду. Пошли глянемо. Так. Проход до суперутят. Хоч фонарик заряджений на телефоні. Отак. Оця є мудмазель. Розкидала малишню одинадцять штук. На жаль. А що ти ще агресивніший, теж? На жаль, їх вже немає. Корм ще є, а кроленят нема. А твої є тут? Де твої кроленята? Ого, <laughs> може їх вапить. Позалазили з сінця. А ти що, мудмазель? Ти теж мене розстраюєш. Ця взагалі не хотіла покриватися щось. Ну така здорова, чорна, гарна. А ця должна була привести в нас. О, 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 бачу здвиг. Должна була двадцять першого, а при, привела сьогодні у нас двадцять друге, начебто. Люся наша. Люся, Люся, Люся. Ну, якщо вона запізнилась, я думаю, значить їй там небагато. Ну, ми подивимось, не будемо її трогати. Слава Богу. А ви гляньте на ці. <laughs> Їх вже тут забито, на ці хом'яки. О, бачите, вже цвіт бере. Бу, бу, сюди, сюди, ай, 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 ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Чорні, а цвіт бере вже мамкиний. <laughs> А цвіт каже, я вже мамкиний беру. Каже, я вже мамкиний беру цвіт, да? Куди ти поліз, а ну? Я ж тебе не вдержу. Давай на клітку. Оп. А цвіт уже його мамкиний. Прикольний такий колобочок. <laughs> Інтересно, от батіва щось буде чи ні? Хай батіний цвіт передається через місяць. Як вже місяць їм буде. Ай-яй-яй. Ось такі колобки. Ну ні, наверно, батько не є, це чорненький. Ну хай сидять. Поскидав їм сінця накидав. Хай віддихають. Кроличка нам привела. Ця розкидала. Прилуцька. І наша розкидала. Ну не розкидала, знаю, щось не покормила. Ото я сінця напхав. Вона наші розправила, а через день тобі на. Не знаю, напишіть ще раз покрить. Чи відправити її на м'яско. Гарна така кроличка. Жирненька. <laughs> Красавчики. Ну, колеги, на цьому і все. Гнізда ще для них не робив. Надо вибити пару селихів і все. І для уточок зробити. Чотири гнізда. Піддони ці здвину і тут зробимо гнізда. Надо цим зайнятися. А зараз йдемо, прибираємо бройлера, вичищаємо і даємо водички, а потім уже завтра. Завтра божий день, неділя. З понеділка будемо робити вже для них гнізда. Бо бачу, вже по інтернету показують, що вже почали нестись. А нам головне, щоб хоча б уточок чотири сіло. Можливо, підзакажемо нових. Бо перед зимою, ви знаєте, ну, торгували до десяти тисяч. Тисячу відправили на З С У і за шість тисяч купили коврика, бо дітки маленькі, а у нас лінолеум поставили і дуже холодно в ножки. Купили коврика за утят, із утят. І є пам'ять. <laughs> Що тяжко скубеться важко, але є пам'ять. Що утята <laughs> обезпечили нам ну, коврика такого гарного три на чотири у залу. І діткам хорошо. Сидар лежать, тепло, ловко і все остальне. А, водички треба долити. Ну все, колеги, ставимо лайкос, підписуємося. Бажаю всім гарного дня і всього самого найкращого. Ось такі в нас результати. У кого є питання, звертайтеся, все розповім. Ми не жаді насчет цього. Каже, все, кролич, каже, всім пока. А нос чого грязний, а? Чого нос грязний?